Сьогодні у нас на ремонті Passat б п'ять двохтисячного року машина, кінець двохтисячного року, розйом знаходиться її вже коло ручника. І сьогодні у нас така проблема, що зарядка в нас немає. Генератор не завжди робить в аварійному режимі. Я взагалі не знаю, як тут і була зарядка на ній. Включаємо ключ. Хоча я бачу, що не горить ще ручник. Е, має горіти, я вже знайшов на програмі WoW індикація панельки. То тут має бути у нас ручник, і справа у нас має бути зарядка. Я зажимаю ручник і нічого немає. Ще раз пробуємо. Отак. Більше в нас ніяких індикацій. Так, з чого почати? Комп'ютерна діагностика нам показує без ошибок. Не буду вам смисл показувати це. Я запускав вручну, щоб подивитися, чи включаються в нас всі сегменти індикації. І вони в нас все одно не видно, я не бачу індикатора зарядку. Либо у нас проводка в обриві, либо просто щось проблема з генератором. Ну, звісно, ми будемо перевіряти на, на пін номер один генератора. Я зараз дам через лампочку туди плюс і подивимося, чи щось буде у нас горіти. Звісно, я думаю, що щось думаю, що це в панельки, але будемо відкривати капот, будемо дивитися. Так, ну що, тут генератор у нас. Це дуже хороший генератор, я зараз такий теж розбирав. Точно такий же самий. Мені здається, що теж він з Passat. Ну нічого. Так, з чого починати? Я сьогодні хазяїн бачив. Ця фішка була на Клейові у нас. Я не знаю, як це скидати. Бачите, вона відломилася від регулятора напруги. І, бачите, воно на суперклеєве було. Ну, я не знаю, я не охота мені це на суперклей класти, охота би це зробити на совість. Ну, у генератор влазити ми не будемо. Поки що я не бачу туди нужди лізти у нас у генератор. Ну все, давайте кладемо контрольку. І що робити? Я думаю, що може бути як у проводки. Дивіться, тут у нас два проводи. Синій у нас з чорною полоскою і просто синій колір проводу. Ну, давайте будемо дивитися. Так, ну що, пробуємо. Підключив осцилограф. І зараз будемо перевіряти, яка у нас де осцилограма. І, звісно, що у нас приходить з панельної приборки на перший контакт. Повертаємо ключ. Пробуємо. Так, давайте перевіряємо. Отут, я так розумію, що мав би світити ручник і мав би справа бути індикатор. Якщо я не помиляюсь, ну я кажу, у гольфові просто я згадав, що в них плюс-мінус панельки такі схожі. Так, ну що, давайте будемо щось, щось дивитися. Так.
От наша фішка. Так, що взагалі на цім другому номері робиться, я не знаю поки що. вісім і вісім вольт. Так, давайте подивимося, що це у нас. Так. Ще раз перевіряємо. Так, ну підключаємо. Да, це якась осцилограма. Пробуємо на осцилографі. Так, ну що? На номер пінове два у нас вісім і вісім вольт. Отака осцилограма. Так, і давайте, що я зараз роблю. Я хочу подати плюс на оцей проводок. Якщо він буде на масі, то лампочка дуже сильно загориться. Оця маленька на п'ять ват. Ну, попробуємо. Так, от я підключив лампочку. І провод у нас так як сидить у воздусі. Може, десь справді обрив провода. Так, і давайте подивимося, що у нас, чи є світий ярлик на панельній приборці. І нічого все одно у нас немає. Либо справді проблема з панельною приборкою, либо проблема таки у проводки. Ну, будемо підключати кабель трекер. Мені просто а, на контрольці показано, що там мінус висить. Бачите, немає пару ярликів, не хватає. Ну нічого, шукаємо далі. Так, ну що, рішення я роблю, я все-таки знімаю панельну приборку і перевіряю участок проводки. Ну, машина непогано виглядає, ну, під капотом. Ну, не знаю, як там по розйомах. Ем, ну, будемо дивитися. Я не знаю, чи тут панельку не потрібно руль відкручувати. Як її тут відкручувати. Ну, мені здається, що тут панельну не, не, не легко зняти буде. Ну нічого, буду дивитися в інтернеті. Інтернет нам поможе. Так, ну що, розібрав я <clears throat> панельну приборку. І провод, який у нас йде на генератор, то це він у нас синього кольору, там такий же самий синього кольору, то це буде номер у нас дванадцять. Бо тут, я так розумію, що ці піни відсутні. А тут у нас чотирнадцятий пін, всього двадцять вісім, я так розумію. А дванадцятий пін, зараз, ну, я думаю, що все-таки що це з панелькою, чомусь в мене зразу була підозра по панельній приборці. Ну, що будемо робити? Я перевіряю цей провод. От такою штукою я вичисляю. Ну, це дуже хороша штука. Вона мені дуже допомагає в роботі. Я зараз навіть попробуйте знайти на цю машину схему панельної приборки. Це просто нереально. Ну, є, звісно, але це все час. От я пускаю сигнал по проводу. І так воно приводить мене от З сигналом таким я вичисляю провод. Все, що робити далі? Звісно, що вскриття панельної приборки, провірка діодних лампочок, а там вже будемо дивитися. Так, ну що, розібрав я саму панельну приборку і провірив я світодіоди, вони у нас робочі. Ну, все-таки, я думав, панелька так гарно хтось її розібрав. Я не знаю, ну, скотч так як заводський був. Ну, видно, що тут колись пропаювалися оці моторчики у нас, які управляють стрілками. Ну що, я би й сам хотів пропаяти контакти. Ну, панелька така підуставша, скажу чесно. Всередині має трошки корозії. Якщо подивитися на контактах, то є трошки корозії. Як взагалі це зробити, і щоб не, замі... не міняти панельну приборку, звісно, можна попробувати, було легше, звісно, панельну приборку замінити. Колего я дзвонив, він каже, що в нього є. Ну, треба мені совітуватися з хазяїном, але так як в мене час ограничений, я би е, винайшов зараз питання, подав би через лампочку, подав би на цей проводком сюди на пін. І, ну, спочатку ми пропаяємо. Ну, хоча я не думаю, чи це щось дасть нам, тому що панелька в нас видно, що її добряче паяли. Так, а ну подивитися, чи тут знімалися взагалі якісь процесори. Оця мікросхема видно, що паяна, мені кажеться, бо я бачу флюс на ній. Слухайте, та тут багато що паялося. Угу. Дуже багато що паялося. От тут маленька, це, напевно, є промка маленька, от коло роз'єма. Якщо це вона, точно не скажу вам. Ну все, які варіанти. Попробуємо пропаяти, а далі що покаже. Так, ну що, запаяв вже у нас показує ручник. Я провіряв, але все одно у нас нічого не йде, не доходить у нас до генератора. Якесь, я поміняв світодіод, він теж був замкнутий, який у нас відповідає, цей відповідає за зарядку світодіод, а цей у нас за ручник, цей за подушки безпеки. В общем, сюди у нас дзвониться повністю, от, дзвониться у нас вся лінія, оця дорожка. Але саме головне, що вона йде через якийсь транзистор маленький. Якщо дивитися і поглядати, я взагалі навіть не знаю, що це за штучка. Ем, не знаю, яке рішення зробити, як розумно зробити. Розумно, звісно, би було цю панельку замінити, але втім діло, що є якийсь коротиш. Е, іменно по лінії е, зарядки. Бачите, я зараз складу світодіоди повірений, він не горить, але на цій лінії у нас є якби якийсь коротиш. От, бачите, сопротивлення плюс-мінус там двісті сорок два Ома.
Е, не знаю, що би відпаяти. Е, ну, один сі, сопротивлення має вже піднялося. Тут я випаяв цей світодіод ручника, було сто вісімдесят Ом, зараз двісті сорок. Але я не можу поняти, що, що, що він зв'язаний з цим світодіодом по цій лінії. Ну, не знаю. Поки що так. Далі варіант не попаде на відео, так що ви не казали, що я там супер-пупер спеціаліст. І, бо так, звісно, не можна робити, але я схемку можу другу кинути, щоб у нас світила лампочка і щоб не, маня... не міняти панельну приборку. Можна замінити її, але не буде вона заводитися, бо тому що там стоїть іммобілайзер. Потрібно буде хіба перепаювати оцю мікросхемку маленьку, кидати на другу панельку. Ну, поки що мучу, а далі покажу, що вийде. Так, і кінечний результат. Все склав. Основна причина була в приборці у нас проблема не в стабілізаторах. Там є одна релюшка, яка запитує багато цепів. То я думаю, що вона накрилася. Ну, я не показав на відео, що я зробив там. Ну, це буде секрет. Так, повертаємо ключ. Ну, лампочка, звісно, світодіод я поклав мощний. Да, він даже дуже сліпий. Да, <laughs> ну, звісно, не дуже хорошо, але нічого. Ну, на відео воно дуже ярко. А от так то простенько, як обично. Ну, давайте пробуємо заведемо машину і подивимося, чи він буде гаснути у нас. Так, зарядка є у нас. Йдемо дивимося, яка зарядка у нас буде. Так. Що тут у нас? Ну, що я скажу? тринадцять і дев'ять. Е, бачу, пульсуюча зарядка, це не дуже хорошо. Так, подивимося на тестері, що у нас. Не, ну більш-менш нормально. Ну, не є добре, ребята, це. Е, зараз я вже фішку наживив. Вона там зломана. О, є, вроді стабільно. Стабільно пішло, добре. Все добре. Е, якщо у вас дуже пульсуюча зарядка, то це не є хорошо. Зараз дуже сильно акумулятор розряджений, того вона присіла зарядка трошки.
Все, слава Богу, все, зарядка успокоїлася. Це дуже добре. Це дуже добре. Ну все, отакий ремонт. Е, я відвіз би панельку до колеги, звісно, ну я не маю часу, коли кататись, чесно. Ну, потрібно, звісно, і мощником щось робити. Так, пробуємо ще раз, заводимо. Да, акумулятор на машині підуставший. Все, на цім я ремонт завершаю. Слава Богу, все вийшло, нічого не поламав. Ну, видно, що панельку скидали, по-любому мотали пробіг. Тут двісті шістдесят три тисячі пробігу. По-перше, є проблема з надувом на комп'ютерній діагностики. Далі щось не загоряється чек, бо були ошибок купа по моторі. А лампочка ціла, ну, принудительно я включав, теж її вона була видно. Але зараз її не видно, не знаю чого. Все, на цім все. Всім дякую за увагу. Вже перша година ночі. І от такий сьогодні у нас ремонт.